Оновленою та омолодженою підходить до нового сезону жіноча волейбольна команда «Регіна-МЕГУ». Минулий чемпіонат рівнянки завершили на передостанньому шостому місці Суперліги, а наступний сезон розпочнуть вже не в еліті, а в другому за силою дивізіоні українського волейболу – вищій лізі.
Ну, це рішення було прийнято керівництвом клубу е, і очільниками обл та міської адміністрації. Тобто це рішення було прийнято у зв'язку з тим, що в нас пішов молодий набір дівчат і надати, ну, більше можливості пограти.
Наразі в обоймі тренерки Антоніни Жук вісімнадцять волейболісток. Близько половини минулорічного складу покинули команду. Кістяк «Регіни» у вищій лізі складатимуть дівчата, яким від п'ятнадцяти до двадцяти одного року.
Набрали повністю дітей з ДЮСШ. З, з Рівненського ДЮСШ в нас є, з Костопільського ДЮСШ дівчинка, так само в нас дівчата є з пляжного волейболу. Тобто майже всі діти рівненських тренерів.
Серед волейболісток, які залишилися і будуть лідерами колективу у новому сезоні, Анастасія Згурська. Капітан команди очікує, що зміни, які відбуваються в «Регіні», на краще. І за кілька тижнів, які лишаються до старту змагань, волейболістки зіграються між собою і проявлять себе в офіційних матчах.
Я вже в команді четвертий рік. Починала також з вищої ліги. Зараз знову у нас вища ліга. Ну, якщо брати попередні сезони, де були набагато досвідченіші гравці, то там ясно, що була сильніша команда. Зараз у нас молодий склад, трошки слабша, але все рівно ми можемо показати гідний результат.
Серед новачків «Регіни» шістнадцятирічна вихованка місцевої спортшколи Катерина Ніколайчук. Дівчина розповіла, що її добре прийняли в команді, тому вже очікує на свій дебют у професійному волейболі. Найважче, каже, було вивчити нові комбінації та звикнути до гри на вищому рівні.
Перший раз, коли я прийшла в дитячу юнацьку спортивну школу, мене не взяли, бо я була дуже низенька. У мене вийшло потрапити в команду тільки після другого разу. Це мій четвертий рік, як я граю в волейбол. І три роки я грала перед цим в дитячо-юнацькій спортивній школі. Не знаю, спорт дуже подобається.
Новий сезон у другому за силою волейбольному дивізіоні стартує у двадцятих числах жовтня. Змагатимуться у чемпіонаті п'ятнадцять команд. Керівництво рівненської «Регіни МЕГУ» і тренерський штаб сподіваються, що омолодженій команді під силу поборотися за чемпіонство вищої ліги. Вірять у це і самі дівчата. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник. Випуск новин.